Україна — житниця світу, не тільки Європи. З ХХ століття походить цей вислів, коли Одеський порт відвантажував і експортував з України аж 2 мільйони тонн зерна українського до різних країн. Власне, Україна займає перше місце у світі за експортом соняшникової олії. Аж 47% всієї світової олії – це українська олія. І якщо ви на етикетках і на маркуванні не бачите, що це зроблено в Україні, то я вам хочу сказати, що багато олійних заводів купує в цистернах, пакує в різних країнах нашу українську олію, продає її на полицях. Україна займає друге місце у світі за експортом ячменю. Україна займає четверте місце у світі за експортом кукурудзи та п'яте місце у світі за експортом пшениці. А про чорний піар про українське зерно буде в наступному відео. Не пропустіть. Хочете знати більше про потенціал і українські заслуги на міжнародних ринках, обов'язково підписуйтеся, дивіться, підтримуйте. Підтримуйте мій блог, підтримуйте український експорт і українські товари за кордоном.